Так, вхід. Наліво кухня, вітальня. Вся техніка. Посудомийка, кавоварка, мікрохвильовка, духовка, диванчик розставлений, кондиціонери. Так, тут вихід на балкончик. Гарний вид. Так, кухня. Так, тут одна спальня. Тут велика шафа. Телевізор, підсвіточки, кондиціонер. Все гарненько. Так, тут шафа ще на коридорі. Два санвузли роздільні. Один санвузол і душ. Другий санвузол і ванна. Так. І ще одна спальня. Теж гарненька, з великою шафою. Все бомба.